Привіт! На зв'язку Eva Integrator. Сьогодні у нас на огляді ось такі три комплекти обладнання. Перший комплект — це у нас ось такий термінал Zonrig, сканер теж Zonrig, програма Eva POS та принтер Gainsha 58-80 мм. Другий комплект — це у нас ось такий термінал Sunmi D2 mini, сканер Sunmi, грошова скринька на 4 слоти та також програма Eva POS. Третій комплект у нас з новинкою Sunmi D3 mini, який підійде для таких бізнесів, наприклад, як суші-бар, ресторани, кафе, кав'ярні, магазини і так далі, з вагами CAS SV5 та програмою PalmaBox. Отже, комплект на Zonrig. Тут у нас ось такий термінал з усіма необхідними портами, але ця версія без сканеру, є ще зі вбудованим сканером. Потужність у нього невелика, але для нескладних видів бізнесу, таких як кофейня, цілком підійде. Сканер у нас теж Zonrig, провідний звичайний сканер. Також принтер Gainsha 80 мм, а тут є можливість поставити регулювання ширини до 58 мм. Швидкість друку 250 мм в секунду. Тип друку термодрук. Тепер перейдемо до програми, вона вже встановлена. Давайте в неї зайдемо. Ось вона в нас вже запустилась. Тепер давайте проведемо тестовий продаж. Ось в мене ось є такий товар. Зараз його відскануємо. Ось він у нас одразу появився чеку. Натискаємо "Прийняти". Обираємо готівка. Без здачі. Продовжити. Ось у нас роздрукувався чек. Як ви бачите, комплект дуже простий, тому ціна на нього невелика. На даний момент ціна цього комплекту становить 18 240 гривень. Тепер переходимо до наступної комплектації, як ви бачите, вона вже тут стоїть. Термінал Sunmi D2 mini, ось він, це молодша модель у лінійці терміналів Sunmi. Ця модель вже стара і вийшло нове покоління, тому виробництво вже припинилося, але у нас ще залишилося декілька терміналів по зниженій ціні. Отже, термінал має вбудований принтер чеків 58 мм з типом печаті термопечать. Також HD-дисплей діагоналю 10 дюймів, 2 ГБ оперативної пам'яті та процесор Snapdragon. Тепер перейдемо до сканеру. Це сканер Sunmi, він 2D, тому він здатний зчитувати не лише штрих-коди, а й QR-коди. Також штрих-коди і QR-коди з пошкодженою поверхнею та, наприклад, якщо на штрих-коді є плівка. Також він зроблений таким чином, що коли він падає, він падає на ось цю прорезинену поверхню. Тому він у вас не розіб'ється. Тепер перейдемо до програми. Давайте запустимо її. Ось вона запустилася, абсолютно те ж саме, як і на прошлому комплекті. Ось тут товари, меню.
Тепер давайте візьмемо товар, такий самий, ось, та відскануємо його. Все, я покладу. Відсканували. Ось одразу він з'явився. Зараз приберемо клавіатуру, натискаємо "Прийняти". Обираємо "Готівка". Зараз приберу. Видача здачі натискаємо. Натискаємо "Продовжити" та друкується чек. А ось чек. Ціна цього комплекту складає 23 720 гривень. Як бачите, комплект вже стоїть. Це наша новинка D3 mini з програмою PalmaBox та ваги CAS SV5. Отже, сам термінал має діагональ екрану 10 дюймів, потужний новий процесор Snapdragon, 3 ГБ оперативної пам'яті, тому на ньому літатиме будь-яка програма, навіть постер. Також термінал вбудований принтер чеків на 58 мм. Він розташований ось тут. Також тут встановлений NFC-модуль, тобто можна оплачувати карткою, прикладаючи її сюди. І також з цієї сторони розташований сканер QR-кодів для сканування QR-кодів ваших клієнтів. Ваги ось такі невеликі, витримують вагу до 5 кг. Мають також ось такий великий дисплей та декілька клавіш навігації. Тепер перейдемо до програми PalmaBox. Ось у нас меню, обираємо продажі. Ось у нас з'явилися види продажів. Як ви бачите, дуже багато чого можна вибрати: ресторани, роли, вина, набори, пиво. Ми обираємо ваговий товар, наприклад, пивбар, пиво розливне та обираємо ось таке пиво. Кладемо, наприклад, ось це на ваги. Ось вага у нас показала, натискаємо сюди. Вага в нас ось підтягнулася. Натискаємо Enter. Тепер, як ви бачите, ось появився в чеку. Оплатити. Обираємо карту. Натискаємо "Прийняти". Ось у нас роздрукувався чек з програми. Ось він. Тепер нам потрібно перейти у Tap to Mono, створити платіж, NFC, вводимо суму, створити платіж. Чекаємо загрузки.
Беремо карту та прикладаємо її. Проводимо оплату. Чекаємо, ось у нас пройшла оплата. Натискаємо на головну і все. Ціна даного комплекту складає 27 300 гривень. На цьому будемо закінчувати. Якщо вас зацікавили ці термінали, то ви можете перейти по посиланню під відео на наш сайт та залишити заявку для зв'язку. А для того, щоб не пропустити більше вигідних комплектів, підписуйтесь на наші соцмережі. Усі посилання будуть під відео. Eva Integrator. Робимо складне простим.